Доброго раночку. Ми тут, щоб повернути цього парубка назад до школи.
Тобто ти прихистив злочинця, і він живе у тебе.
Поки я не знайду йому щось більш постійне. І взагалі-то, Міріам, він вийшов під заставу. Якісь проблеми?
Так, Стене, ти привів його назад сюди. Що ти знаєш про цього хлопця?
Йому подобається фотографувати. Ти знала це, Міріам? Я впевнений, що так.
Тобі слід бути дуже обережним, живучи з таким хлопцем. Якщо щось піде не так, не скаржся нам.
Агов, зачекай, чекай. Я дуже сумував за тобою.
Тебе не вигнали. Я більше не можу тебе бачити.
Тіно!